Наречені, дозвольте вручити вам цей рушник, на якому ви тільки що стояли, і дали обіцянку на вірність один одному. Нехай він буде для вас згадкою день вашого срібного і золотого весілля, і щоб на ньому стояли ваші діти. Нехай сонце буде для вас теплим, діти добрими, друзі вірними, а життя довге і щасливе. Дорогі Руслан та Емілія, дозвольте вручити вам цей цінний і пам'ятний документ вашої сім'ї, визнаний українською державою за свідоцтво про шлюб. Живіть дружньо, будьте щедрі на любов, на працю, на крики народжень. Ви, Емілія, пам'ятайте про велике покликання матері народити дитину, разом з чоловіком виховати її. Ви, Руслан, бережіть Емілію як дружину, як матір ваших майбутніх дітей. Бажаю вам долі славної і життя щасливого. Бережіть один одного, будьте щасливі.
Дякую.
Сьогодні вас, напевно, вже вітали, вітають і будуть вітати багато рідних, друзів і просто знайомих вам людей. Але серед них є найдорожчі, найрідніші. Це ті, хто дав вам життя, хто навчив вас цінувати хліб та правду, хто своєю турботою, ласкою і мудрістю дав вам дорогу в доросле життя. Це ваші найрідніші, найдорожчі дорогі батьки. І вклонитися їм низько-низько. Цілуйте своїх батьків.